Ось уже декілька років поспіль, в період з дев'ятнадцятого грудня по дев'ятнадцяте січня у нашому місті триває цикл новорічно-різдвяних свят «Зима іде, свята веде». Впродовж місяця у святкові дні творчі колективи та сольні виконавці міста дарували калушанам своє мистецтво. Загалом це були колядки, щедрівки, вертепи і все, що стосується незмінних різдвяних традицій українського народу. В день закриття циклу новорічних свят заступник міського голови Оксана Табачук висловила вдячність усім, хто долучився до проведення цих заходів.
Від міської влади і від усієї Калуської громади. Сьогодні я хочу висловити щиру вдячність всім, хто долучився до організації та проведення святкових заходів. Насамперед нашим комунальним службам, які забезпечили благоустрій і додаткове освітлення вулиць, святково оформили цю площу, де встановлена загальноміська новорічна красуня ялинка, забезпечили порядок, чистоту і комфорт у нашому місті. Також слова подяки я адресую працівникам Калуського міськрайонного відділу М В С України в Івано-Франківській області і міської варти, які злагоджено забезпечували охорону громадського порядку в місцях, де відбувались масові заходи. Хочу відзначити узгоджену роботу управління економічного розвитку і калуських підприємців з організації вуличної е, святкової торгівлі та роботи закладів громадського харчування. І, звичайно ж, особливі слова вдячності сьогодні направляю до управлінь культури і освіти Калуської міської ради, а також до всіх тих колективів, які своїми мистецькими програмами упродовж всього періоду святкування розважали калушан.
Під час святкових виступів учасників, зокрема школярів, було нагороджено новорічними подарунками. А в день закриття циклу новорічних свят організатори заходів та творчі колективи, учасники були нагороджені подяками та грамотами міського голови, які вручила того дня Оксана Табачук.